Всім привіт, друзі! З вами я, Orest_Pro01. Сьогодні я граю виживання мирно. Звісно ж, у Minecraft. Добре, я вже добув кам'яний меч і кам'яне кайло. І наша мета сьогодні зробити будиночок. Ну, а я почну його робити. Спочатку нам треба поставити он таким чином дуб. Тепер беремо дошки з дуба, підскакуємо на них. Так, оп. І тепер іще докопуємося далі, щоб ці стовпи, які будуть навколо нашого будинку, були якраз приблизно в 4 блоки. Думаю, 5 то це забагато. Так, беремо іще дошок. Добре. Беремо дерев'яну сокиру. Так, у нас замало дерева. Ми зараз це дерево перекрафчимо в дерев'яні дошки. Добре, от бачите, настільки 4 штучки. Тепер хоч трохи більше стало. Добре. В принципі, так. Хоча, навіщо я роблю стіни на цьому, якщо щоб зекономити по бокам один іще блок, я це все прибираю. І буду ставити це все. Буду ставити це все на землю, так як нічого це не змінить. От нічого. Добре. Підскакуємо іще раз. Раз, два, три, чотири. Все. Ідеальна висота для нашого будинку. Тепер ми робимо он такий от ряд для нашого будиночку, щоб вікна не було такі панорамні. Ми ж все-таки робимо будиночок в сільському стилі. Так. Нам треба ще трошки дерева добути. Так, добуваємо дерево. Дерево нам точно буде потрібно, так як нам треба ще скрафтити інші предмети. І нам потрібні ще сходи для того, щоб зробити підвал в нашому будиночку. Так як ви дивилися мій відеоогляд на село, то ви там бачили, що в мене буде підвал. Тут в мене теж буде підвал, но без.
Но без іще чотирьох поверхів. Добре. Угу. Ставимо он так от дошки. Раз, два, три, чотири. Ідеально, просто ідеально. Так, почекайте, ні, не ідеально. І ще нам потрібні дошки для того, щоб зробити іще он такі от збоку дерев'яні колоди. І ще, навіщо нам он такі от дошки? Щоб скрафтити палки, так як нам дуже потрібні палки, крім того, щоб скрафтити сходи, а точніше драбину, нам іще потрібно скрафчувати ресурси, так як в нас можуть ламатися предмети, і нам потрібні палки, щоб скрафтити нові. У мене ж є, звісно ж, дві палиці, але мені цього не вистачає, щоб скрафтити багато предметів. Тому зараз я іще добуду трохи цього дуба. Так, дуб. Мені потрібний дуб. Добуваємо. Все ідеально поки що йде. Так, як я і планував. Так. Дуб, падай на нас. Добре, у нас є вже 6 дуба, це вже непогано. Добре, добудуємо тут. Раз, два, три, чотири. Так. Розрахувала. Тепер нам ще тут треба поставити. Раз, два. Оп. Три. О, нам не вистачає четвертого дуба. Колоду дуба нам не вистачає четвертої. Ну, то тоді ми добудемо іще трохи дуба. Так як у нас є паросток дуба, засаджуємо все, щоб цей ліс просто не вимер. Я все-таки піклуюся за природу, піклуюся, тому так, де я ще дерево зрубав? Все засадив я під деревами паростком. До речі, вже настала ніч і нам треба спати. Для того нам потрібне ліжко. Добре. У нас, до речі, є тут неподалік пустеля. Зараз я скрафчу скло для мого будинку. І ще треба було б вугілля добути, щоб факел скрафтити, щоб трохи було і тепліше, і світліше. Добудемо трошки піску з нашої пустельки. Так, все, ми добули пісок, ми його можемо малювати, але нам це не саме найголовне. Саме найголовне зараз скрафтити скло. Ну, спочатку треба переплавити. Так, треба спочатку переплавити цей пісок, щоб вийшло скло. Тому давайте мерщій додому. Так, почекайте, де мій дім? О, от він. Добре. Тепер що нам треба зробити? Нам треба скрафтити пічку. Де в нас тут піч знаходиться? Я біля якогось іще струмка живу. На якомусь острівці маленькому. До речі, крута локація, мені вона подобається. Так, добре, купаємося назад. Зараз нам треба добути іще трохи каменю, щоб скрафтити пічку. Добре, добуваємо вже в кам'яним кайлом, так як воно швидше добуває камінь. Нам потрібно рівно 8 штучок для нашого пічки. Так, добуваємо далі. 7, 8. О, навіть трохи забагато, на 2 штучки більше. Добре, виходить, знову викопуємося звідси. Оп, все, викопались. Добре, тепер нам треба скрафтити пічку. Пічку ми можемо скрафтити он тут. От. Це нам доступний рецепт пічки. Нова очівка. Тепер нам треба переплавити ці всі шматочки піска, щоб у нас вийшло скло. Так, почекайте, не в тому місці пічку поставив. Так, треба пічку тут. І тут верстак. Добре, все ідеально. Іде поки що тепер. Зараз ми тут цю пічку покладемо. Пісок, до речі, ви знали, що можна плавити все, можна плавати в пічці на листках. Якщо знали це, то тоді поставте лайк, підпишіться на канал. Ну, а я поки що чекаю, поки переплавиться це скло. Но мені здається, що воно не переплавиться дуже швидко, так як в нас замало листя. Так, друзі, я вже пережив одну ніч, і тепер мені треба знаходити овечок і здобич всяку. Так. У нас є шкіра. З неї ми можемо зробити броню. Ну, це у нас буде в іншій серії. О, кошеня, яке миле. А, це ж собачка. Добре. Так. Ну, я поки що буду шукати овець. До речі, я знайшов іще Листя трохи, добув його за кадром і, звісно ж, додав його в пічку. Так, де там моє скло? Збираємо наші скляні блоки і ставимо, звісно ж. Так, ставимо, ставимо. Оп і оп. А я піду далі шукати листя. Так, у нас ще пісок залишився, так залишився. До речі, друзі, я добув трохи овечки. Тепер в мене є 5 баранини і, звісно ж, біла вовна, яка нам потрібна, щоб скрафтити ліжко. Нарешті я тепер зможу спати і не переживати ніч. Так, крафтимо ліжко, раз ліжко. Так, нам треба добути іще деревця. Значить, ми йдемо за деревом. Добуваємо його, так. Все, добули раз, тепер добудемо два. Все дуже добре в нас поки що йде. Так, дерево. Крафтимо. Тепер крафтимо ліжко. І ще одне. Так, і ще одне крафтимо ліжко. Все. У нас вийшло іще одне ліжко, навіть забагато трошки. Ну, мені більше ліжк не потрібно. Так, добре. Забираємо. І, звісно, ставимо. Тепер у нас є ліжко. Ура! Так, загружаємося. Все, хай плавиться. Ну, а ви, друзі, поки плавиться наше скло, обов'язково поставте лайк під це відео, підпишіться на канал. Давайте швидесенько. Ну, а наше скло переплавлюється. Я поки що буду робити підвал. Саме найцікавеньке. Так, друзі, на жаль, наша сокира зламалася. Тепер нам треба буде добувати все без сокири. Так. Ну і, звісно ж, добуваємо. Так, зараз скрафтимо сходи. Так, заставляємо камінь для нашого підвалу. Так, друзі, як ви бачите, настала ніч, тому ми лягаємо спати. Так, деревце, іди до мене. І ще заодно листя добув, просто дуже круто. Так, ставимо скрині, так.
Ставимо скрині. У нас в підвалі тут буде склад, так як в моєму відео. Так, наші дверцята. Крафтимо двері. До речі, не розумію, чого, якщо скрафтити двері, ти получаєш аж три дверей, а не одні двері. Це якось дивно. Напишіть в коментарі, якщо знаєте, чого так працює Minecraft. Так, ставимо двері. Беремо вікна. І ці вікна ставимо. Так. Оп. І ставимо віконечко. Так, друзі, я вже майже закінчую. У мене залишається тільки доробити он це от вікно і зробити дах. А так більше нічого. І мені потрібні дошки, щоб зробити дах. Так, звісно ж, мені потрібні дошки. Так, добуваємо. Ну і все, в принципі, думаю, мені вистачить. Так, ну хоча, думаю, 5 дошок якраз буде достатньо 5. Так, добуваємо. Так, давай, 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 давай. Все, є 5. Тепер ми можемо скрафтити паркет. Так, друзі, мені потрібно зараз шукати шахту і йти за вугіллям, щоб скрафтити смолоскипи, щоб нам було тепліше і світліше. Так, друзі, коли ми скрафтили два смолоскипи, можемо їх розставити. Так, он тут от один. Піднімаємося, ну і, звісно ж, он тут. Так, друзі, я скрафтив трохи сход з дуба, але мені їх не вистачає, щоб зробити дах. І знаєте що? Мені все-таки треба добувати ще трошки дуба. Так, добуваємо. Так, і ще добуваємо. І ще добуваємо. Так, друзі, так як в нас на дворі ніч, ми лягаємо спати. Так, друзі, як я вам обіцяв, я заробив дирку у вікні. І також, друзі, я добудував дах. Як ви бачите, я зробив сходи, в мене залишилося 8 землі і 5 сходинок. Ну і так, друзі, я збудував будинок в Minecraft виживанні. Це, звісно ж, було мирно, але якщо ви поставите 10 лайків, то тоді я буду грати вже трохи важкіший режим. Ну і так, друзі, обов'язково поставте лайк під це відео, підпишіться на канал, це дуже обов'язково. Поставте дзвіночок, напишіть коментарі, чого, коли ти крафтиш одні двері, а в тебе виходить три дверей. Напишіть в коментарі, чого це так відбувається в Minecraft. Ну і всім па-па-па-па!